Дружба справжня в серці гріє, в труднощах пізнається, тоді, коли недоля мріє, тоді й серце відкривається. Серед сміху і тривог друзі, наче зірки, забудуть годину слог тих, хто не був до мети. Шляхи розходяться, як ріки, зникають тіні друзів вічних. То є такі, хто з нами від серця й до зірок, повір, надійні. Студентські роки — вірні часи, де дружба щира без обману. Немає вірнішої пори, коли душа у муках в жалю. І справжні друзі вірні, щирі, цінуймо їх і не забуваймо. А фальшиві, корисливі мрії від них втікають, їх ми не знаємо. Хай вірні друзі нас оточують, душі нехай промінь світла, і дружба вірна хай живе у серця з нами назавжди, навіки.